Піздують, піздують, я вахую, блядь. Привіт, дівчата, мене звати Яна, рада бачити вас на каналі. В цьому відео я буду відповідати на питання, які ви мені задали анонімно. Поїхали! Ти ще співпрацюєш з торговою маркою Ліф? Якщо ні, то чому? Я так розумію, що ви почали з треша, з якихось е, треш-історій, скандалів, інтригів, розслідування. Ну, прям срача тут не буде. Е, дійсно, з Ліфом я працювала досить довго, і вони були представлені в магазині, він недовго проробив. Ем, але у нас різний погляд на співпрацю. По-перше, у мене робота окремо, особисте спілкування окремо. Я не люблю, коли якісь там дружні відносини впливають на роботу і навпаки. Тому для мене не є аргумент, типу там, а ти можеш мені там щось зробити, а я тобі потім гроші закину. Я так ніколи не роблю і вимагаю від там своїх знайомих, там подружок, до речі, в Інстаграм є актуальна подружка, можете подивитися, там ситуація, в принципі, аналогічна. Я такого не люблю. В мене в моїй роботі проявляється мій знак зодіаку. Я діва, і я звикла до того, що я зробила, я гроші отримала. Я там за щось заплатила, я послугу отримала. Я ненавиджу, коли там я щось зробила, мені закидують через якийсь там херову тучу времени гроші. Або не люблю такого, типу, знаєте, давай я тобі щось дам, ти мені гроші потім скинеш. Я не люблю, коли мені хтось должен. І я ненавиджу брати в борг, тому що це, ну, мене це буде харить кожен день. Взагалі неважливо, яка це сума. Це може бути там тисяча доларів, а може бути сто гривень, і вона мене буде отак от морально давить, коротше, дуже довго, то я такого не люблю. Це, мабуть, все, що я хочу і можу сказати. Далі ви самі можете додумати, ну, типу, яка ситуація могла возникнути. Чи бувало таке, спеціально робила гамноманік, щоб клієнтка більше не прийшла? Так, ну, спеціально гавняні маніки я не робила ніколи. Бувало таке, що я розумію, що я не хочу, щоб ця клієнтка до мене ходила, і бачу, що манік вийшов такий собі, і вона вроді не дуже довольна. І тоді є таке от відчуття, боже, слава Богу, хай тобі не понравиться, не приходь до мене більше ніколи. Таке колись було. Роки два-три тому у мене була ситуація, коли клієнтка, ну, у неї були коротші, ніж у мене ці нігті, і вона зламала там, здається, нігтя три. А щоб наростити, потрібно було доплачувати, звичайно. Вона не хотіла платити і така, давай ці залишимо короткі, а всі інші хай будуть там, був, ну, трохи довший квадрат. Ну, я не розумію цього прикола. Ми вже або нарощуємо, або прибираємо всі під ті, що зламались. Тому що от я зроблю манік, зроблю так, як ти хочеш. Не наростю ці три нігтя, і ти будеш ходити, як оця як абриганка, і позорить, ну, розказувати, що оцей манік я зробила у Лішини. Ну, на що воно мені надо?
Чи є в тебе постійні клієнти, які з тобою з самого початку? Да. І я іноді чувствую себе оцією тьотєю Яною, до якої мама ходить на манікюр. Мені кажеться, що скоро у моїх клієнтів там появляться чи почнуть підростати діти, і вони будуть оце тьотя Яна, до якої мама ходить на манікюр. Я цього стрімаюсь. Чи знайомі спілкуєтесь з іншими нейл-майстрами в Дніпрі? Знайомі спілкуємось, але спілкуємось не офлайн, а частіше всього в мене в Діректі. Коли там хтось відповідає на сторіс, то так, я можу вклінитися в діалог. Ем, бачимося рідко. По-перше, за браком часу, ми тут по кабінету осу літає. По-перше, за браком часу, по-друге, ну, ми бачимося, ну, коли якісь там прям нейл-двіжухи тут происходять, ну, або якщо я з кимось пересікаюсь десь там, ну, условно, в районі Гагаріна. У мене насправді є проблема з якимись там з подружками, тому що я не вмію дружити. Я, я можу пропасти на два місяці і через там півроку написати «Привіт, як діла?». Ну, така я подружка. Я вся в роботі, мені то цікаво. І, ну, коли я була ще там в курсі на першому, можливо, ще в школі, ой, я ж кажу, що, щось літає. От нефіг делать, ми ходили, бродили, гуляли, бухали. А зараз я бачу, що я можу зробити в роботі, і мені якось не дуже сильно хочеться. Ну так, іноді я можу там пройтись, прогулятися з подружками або десь посидіти. Ну, часом мені стає скучно. І я розумію, що тут треба якось виправляти. Якщо б професія майстра з манікюру зникла по якійсь причині, ким би ти працювала? Ну, перше, я не думаю, що вона десь зникне, тому що, ну, це должні щезнуть всі ногті. Але якщо уявити, що отак от раз і все, і майстрів манікюру немає, або там забрати мене з цієї сфери, ну просто от манікюра не існує, ем, я б не пішла в б'юті-сферу, в інший якийсь напрям, типу там брови, вії, перманенти і так далі. Я б точно не захотіла проходити з самого початку ці е, дев'ять кругів ада. Я думаю, що я б займалася рекламою, або там магазинів якихось, або там це зйомка якихось відео. Ну, коротше, от щось зв'язано з відео, з продажами, з таким двіжем. Чому не працюють в салонах, чи був досвід в мене роботи в салоні? Ем, не знаю, на щастя чи на жаль, на відсоток в салоні я ніколи не працювала. Був момент, що я орендувала місце робоче в... Ну, там був такий невеличкий кабінет, там, де був перукар, візажист, за стіною там був масаж. Ну, там було важко, чесно, там було важко, тому що сама кімната була маленька.
Там був перукар, який там міг стригти, вона феном здула, і це все в мене на столі, мене ото тіліпало страшне. І плюс до того це було ще до карантину, самого першого, і на той момент ціна була, ну, прям, ну, верх ринку, при тому, що за місце це був навіть не кабінет, це були три з половиною тисячі, на який там дві тисячі дев'ятнадцятий чи початок двадцятого року. Тому так, досвід був, ще й до того почався карантин, той Т Ц закрили, і мені не повернули за останній місяць там що-то гроші. Ну, хрен з ним, мені сказали, типу, можеш вийти, доработати у нас тут. Ну, це треба було всі речі знову перевести туди. Я вирішила, що я такою херньою страдати... Фу, блядь. Я вирішила, що я такою херньою страдати не буду. З якою метою почала робити нігті, чи прагнула вести блог, як зараз? Ем, я почала робити нігті від скуки самой собі, ще на першому курсі універа. Я просто жила сама, мені було нефіг делать, і от томними зимніми вечорами я вирішила робити собі манік, потім підтягнулись подружки, а потім підтягнулись там подружки подружок, клієнти, і от я досі не можу зупинитися. На рахунок того, чи прагнула я вести блог, спочатку ні, я просто закидала фотки робіт. А потім я розуміла, що всі майстри закидають фотки робіт, і з цих фоток, з цих, тобто, чим більше я пощу, тим більше на мене підписуються, тим більше цікавляться моєю роботою. І я така, так, треба на постоянки щось закидати. І от того мені приходили клієнти, у мене, в принципі, ну, майже завжди був такий плотненький запис. Типу там запис за місяць був. Ем, фатальна ошибка, треба було просто піднімати прайс, ну, це вже друге діло. Тому я довгий час просто вела сторіс без свого обличчя, без говорящої голови. І вже коли в мене там було щось півтори тисячі підписників, я от як переїхала з гуртожитку на оцей орендований там столик в цьому салоні, тоді я почала вести сторіс. Я думаю, що це ще було через те, що у мене в гуртожитку була сусідка, мені було незручно просто знімати якісь розмовні сторіс, мене тут дуже сильно сковувало. І тому що умови зовсім інші. Як починала робити нігті, можливо, хтось надихнув чи підбадьорив. Взагалі ні. І якщо я не помиляюсь, то до того, як я почала займатися манікюром, я ні на кого не була підписана. Я спочатку закупила, це ще були якісь там матеріали коді, якась оця лампа здоровенна, там, де лампочки самі вкручувались. Ну, коротше, я не шарила абсолютно нічого. Я коли робила собі, воно щось відвалювалось, я там шукала якусь інфу в інтернеті, дивилась відоси в Ютубі, шукала там що-то в інсті, і так пішло-поїхало. Так, щоб я на когось була підписана, і хтось мене змотивував, типу, от вона класний майстер, я хочу, як вона. Ні, такого не було. Питання. Чи ходила я колись до ворожок, гадалок, шаманів і по якому питанню? У вас три секунди, щоб вгадати, ходила чи ні.
Нет. Що стосується там ворожок, тарологів і тому подібне, я не скажу, що я в це просто сильно вірю. Я відношусь до того, ну, може совпасти, може не совпасти. А, ну, то есть карти, наприклад, таро. От випадають мені якісь карти, і я там вже сама придумую картинку, яку я хочу. Так нащо мені тоді ті карти, нащо мені до когось йти, якщо я сама можу придумати якусь, ну, то есть, ну, таке. Бесполезно, абсолютно. Я не бачу смисла. Хоча іноді бувають такі моменти в житті, коли такий...
Ты есть Бог! Сука, помоги!
Наступне питаннячко для любителей посчитать чужі денежки. Багато платять тобі бренди за огляди їх товарів. Все в цьому світі відносно. Відносно чого багато? Відносно роботи з клієнтами? Так. Один огляд в мене коштує як три робочих дні з клієнтами. І я через то хочу в листопаді піднімати прайс клієнтам, бо я втрачаю мотивацію просто пиляти нігті. Ну нафіга, якщо я можу вбити там півдня, один день на те, щоб зняти огляд і отримати стільки ж, скільки за три дні роботи. Не зрозуміло. Точної суми я не можу сказати, тому що ця вартість оглядів дуже швидко змінюється. Починала я свої співпраці з трьохсот гривень за майстер-клас. Зараз таких цін немає навіть в починаючих майстрів, які знімають відоси. Зараз ціна за майстер-клас, мені здається, от самий низ – це тисяча гривень. І потолка немає. Тому і розвиток я бачу більше не як майстра, а як якогось контент-кріейтора. І дуже багато майстрів теж перейшли сюди от від роботи з клієнтами до якихось співпраць з брендами, до зйомок майстер-класів, оглядів, реклам і тому подібне. Зараз це користується великим попитом і, до речі, не можу не згадати, що я веду консультації по зйомці і монтажу. Я сподіваюся, що колись я дороблю той курс всратий по монтажу. Це буде зовсім друга історія. Ну, коротше. Тому можете писати мені в дірект в інстаграмі, якщо хочете взяти консультацію. Де я навчалась знімати відео? Це прийшло з досвідом. Я починала, ну, типу, знаєте, я бачу в інсті там якийсь відосик, плюс-мінус щось подобне повторяю. Якщо пролистати мій інстаграм там на два роки тому, навіть на три, певно, то там, ну, не супер якісні відоси. Це зараз вже потрошку з'являється, там трошки лампу повернула, розумієш, що так краще, тут поставила по-іншому, там раніше з однією лампою знімала, зараз з двома, міняєш там лінзи, штативи, он, софтбокси. І потрошку розумієш, що краще, що не дуже. Ну, якось так потрошку і приходиш до того, що є зараз. І я думаю, що це взагалі не потолок, те, що зараз якість відосів, тому далі більше.
Чи хотіла б я створити свій бренд? Якщо так, то що мене зупиняє? Бренд – це круто, але це великі вкладення, і я вважаю, що в мене недостатня медійність. Мені здається, що якщо я зараз зроблю якийсь такий, знаєте, посередственний бренд, який буде в якихось таких, знаєте, ніяких стандартних баночках, тому що на те, щоб розробити свій, якихось свою банку офігезну, це треба просто до хрена бабок. От. Якщо я створю якесь що-то посередственне ні о чому, ну і на що воно треба? Так воно буде продаватись серед там моєї аудиторії, але ну, якщо вже робити, то робити щось масштабне. Ну а для цього потрібно поки що розвивати себе, свій блог, свою впізнаваність і так далі. В чому виграє сфера манікюру, в чому її плюси та переваги, на відміну від інших теперішніх б'юті-сфер? Ну, по-перше, б'юті-сфера одна. Я так розумію, що питання, типу, чим манік круче бровей, перманентів, вій і тому подібне. По-перше, такого сильного ком'юніті, як манікюрного, я не бачила в жодній сфері. Бровисти питаються, там, що там в Дніпрі я бачила, у них там якісь сходочки, ну то все пиль. Я вам кажу, от так як такі там заходи крутезні. До речі, одинадцятого одинадцятого буде захід у Києві, його організовує Юлька, я там буду, можна мене потрогати, пощупати. От, ну, коротше, можна зустрітися, провести час разом. То таких двіжух, як в нейл-сфері, я не бачила в жодній. Ні з перманентів, ні там вії брови, і що там, там косметологія. У них всі якісь там, ну, душні навчання. А у нас прям якісь прям тусовки. Згадати навіть там Юлька Secret Day. До мене ходять дівчата з б'юті-сфери, але з інших напрямів, і я, в принципі, в Діректі спілкуюсь, то вони в шоці з того, що, типу, а що так можна? Плюс до того ж співпраця з брендами. Наприклад, взяти там вії або бровистів, у них немає таких тісних відносин між виробниками та майстрами. На що я з легкістю витрачаю кошти? Я транжира страшна. Я не вмію економити, я не вмію складати. У мене великі проблеми з фінансовою грамотністю. Дуже легко я витрачаю гроші на все, що там потрібно для роботи. Нові там світло, штативи, макролінзи, там MacBook, новий телефон. Що то таке, що мені згодиться в роботі. Все. А, ну і якщо я кудись вже їду, в якусь там подорож, я там просто отак от до копійки. Люблю машини. І так як своєї машини немає, я всі гроші спускаю на каршерінг. Просто в ноль.
Яким має бути ідеальний клієнт? Я не знаю, це не треба пофантазувати. Ну, по-перше, ідеальний клієнт приходить вчасно, не раніше і не пізніше. Ідеальний клієнт не відміняється день в день і, в принципі, от там на початку місяця, наприклад, записався заздалегідь і прийшов в свою дату. Ідеальний клієнт довіряє майстру, до якого він йде. Тому що якщо ти йдеш до майстра, неважливо в якого, просто в усій б'юті сфері, і ти там, не знаю, докарюбаєшся, отак от просто роздивляєшся той манік, чесно, лучше тоді не приходьте взагалі. Я, мене от таких людей тіпає. Ідеальний клієнт залишає чаюху і обов'язково відмічає в сторіс після маніку. Оцей ю джі сі контент від клієнтів, там, де вони знімають самі маніки, я просто обожнюю. Особливо для починаючих майстрів або з майстрів, у яких ще там набирається клієнтська база, це дуже важливо. І за ось такі відгуки, історії, там голосові, просто е, повідомлення, ну це дуже приємно і дуже важливо. Чому в одних виходить робити манікюр класно, в інших ні? Що б ви порадили новачкам? Ну так може просто хтось робить його два дні, а хтось робить його вже третій рік. Треба підходити до всього з розумом, купувати навчання, виносити з цього навчання максимум, вчитись на своїх помилках. І дешевше, якщо чесно, купити ці знання, чим витрачати, набивати свої шишки. Не виходити з перших разів, тут уже рішає просто кількість спроб. Робіть, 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 робіть. Я не ну, ні, насправді є, мабуть, такі майстри, але я знаю мало майстрів, які там, знаєте, досвід десять років, і вона як робила говно, так і робить. Ні, люди все одно усовершенствуються. Так, ну я думаю, що всі вже допили чаї доїли. З цією частиною я закінчую, тому що в мене вже живіт бурчить страшне, я хочу їсти, і в мене була перерва на те, щоб зняти це відео, і зараз буде клієнт, тому мушу звертати ту всю контору. Я вам вдячна за перегляд, обов'язково ставте пальчик догори, можете ставити вниз, мені все одно, головне, щоб, щоб якийсь із них був, і пишіть в коментах свої питання до наступного відео.